Всім привіт-привіт! Сьогодні я знімаю перше своє відео, і це відео називається «ЗНАЙОМСТВО». Саме біля мене зараз є такий зошит. Цей зошит, де знаходяться секрети. Зараз ці секрети я вам розповім. Я скажу перше моє ім'я. Мене звати Настя, а фамілія моя Шпинда. Вік одинадцять років. Так, ви мене запитаєтесь, як я могла так з одинадцяти років починати, це ж неможливо. Ну, насправді це була моя мрія, я давно цього добивалася, тому мені здається, що мрії не можна так залишати, а треба добиватися своєї мети. Я ще хотіла сказати вам один дуже великий-великий секрет про ігрушку. Напевно, кожен має любиму ігрушку, але в мене особлива. Це є, ви вгадаєте, це є, це є мавпочка, мавпочка, мавпочка. Мені подарила матуся на рік мавпи. Вона зі мною спить, все-все робить, тому в відео вона буде разом з нами. Тому її поки що покладемо. І я далі вам розкажу. У мене є хобі. Я дуже гарно співаю і катаюся на роликах, тому що на роликах я їжджу аж з чотирьох років. Це дуже багато, ну як для мене, звісно. Я вмію всякі трюки робити, і ці трюки я вам покажу. Хм. Звісно, не зимою або літом, вже весною тоді, це точно. Я, крім школи, ходжу ще на інші додаткові гуртки. Ходжу в суперові, суперові танці. Деякі трюки я придумаю сама, я вам потім їх продемонструю, але не в цьому відео. Ходжу на англійську, на музику, граю на інструменті музичному, на фортепіано. Особливо обожнюю співати. Наступне відео я, напевно, що знімлю своєю найкращою ми подружками з Вікою Якимович і з Ірою Кучмою. У них також є свій канал в Ютубі. І це буде відео називатися «Ми в школі». Що? <laughs> Ми в школі! Та-дам! Мені здається, що вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте тільки пальчики, пальчики, пальчики. Не судіть, тому лише що перший це раз. Я дуже всіх люблю. Всім па-па-па-па!